У Дніпро-Кіровоград змінили керівника. Обов'язки гендиректора обласного підприємства наразі виконуватиме Микола Романюк, повідомляють у прес-службі обласної ради. Романюк працює на підприємстві понад 20 років. До призначення був заступником гендиректора з технічних питань. В профільній комісії облради визнали роботу попереднього ВО гендиректора Дніпро-Кіровоград Олександра Пісного незадовільною, пише «Кіровоградська правда». В області працюють над проєктом «Армія відновлення». На Кіровоградщині актуалізують види суспільно корисних робіт, до яких залучатимуть безробітних громадян, зокрема з числа внутрішньо переміщених осіб. Як повідомив заступник начальника Кіровоградської ОВА, перелік необхідних робіт громади визначатимуть самостійно, в пріоритеті населені пункти, де є місця компактного проживання ВПО. Для активізації цієї роботи районним військовим адміністраціям слід прийняти розпорядження про організацію суспільно-корисних робіт, а тергромадам прийняти рішення про їх реалізацію. На сторінці Приютівської громади оголосили черговий збір на Збройні сили України. Окремий загін спецпризначення Нацгвардії України потребує допомоги для ефективного виконання бойових завдань. Необхідні 4 антени-підсилювачі для дронів, вартість однієї 45 тисяч гривень. Комплектуючі для дронів «Камікадзе», вартість від 15 тисяч, 4 дрони, інтернет-антена Starlink, ціль 300 тисяч. Контакти та карти на фейсбук-сторінці Приютівської громади. Підозрюється ботулізм. 18 травня до Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб надійшло екстрене повідомлення про реєстрацію підозри на ботулізм у 57-річного мешканця Олександрійської тергромади. Даний випадок може бути пов'язаний із споживанням рибної пресерви домашнього приготування. Потерпілий у стані середньої важкості перебуває на лікуванні. Фахівці центру досліджують кров постраждалого. Дослідження тривають. Олександрія долучилась до всеукраїнського збору кришок «Пластик рятує життя» від ГО «Місто майбутнього». В Олександрії збір координують представники Української волонтерської служби. Цілі збору – 3 мільйони кришок. Після цього організатори здійснять купівлю безпілотника для Збройних сил України. В Олександрії збір буде проходити з 22 травня по 4 червня на базі закладів освіти. День пам'яті жертв політичних репресій – щорічний національно пам'ятний день в Україні, що припадає на третю неділю травня. Відзначається від 21 травня 2007 року з метою вшанування пам'яті жертв політичних репресій комуністичного режиму. Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусове психіатричне лікування. Сучасна Росія є правонаступником СРСР. Її диктатор Путін Продовжує злочинну політику свого попередника Сталіна, ведучи проти України геноцидальну війну.
У неділю, 21 травня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 15, вдень плюс 23. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний.